Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист. І я з радістю вам його зараз зачитаю. Отож, приємного вам усім прослуховування. Значну роль у тому, що я знайшла свій життєвий шлях, зіграла моя подруга. Коли мені було вже 28 років, а моєму майбутньому чоловікові Руслану 32, ми зустрілися і зрозуміли, що нам судилося бути разом. Після того, як ми з'їхалися, я помітила, що Руслан майже не розповідає про свою сім'ю. Лише на великі свята ми їздили до його мами Марини Дмитрівни, яка жила в сусідньому селі. Це була мила старенька жінка, яка навчила мене готувати і навіть подарувала книгу своїх заповітних рецептів. Вона також намагалася пригостити нас своїми домашніми стравами та консервацією, коли це було можливо. Моя свекруха прийняла мене у свою сім'ю з розпростертими обіймами, ставлячись до мене як до власної дитини. Однак я не могла не помітити, що між нею і Русланом досить прохолодні стосунки. Я не наважувалася запитати про це, оскільки це здавалося недоречним і неввічливим. Незважаючи на це, між нами все було добре, і наш зв'язок залишався міцним. Одного разу Марина Дмитрівна зателефонувала мені і повідомила, що погано себе почуває, і попросила приїхати до неї. Не вагаючись, я взяла вихідний на роботі та поїхала в село, щоб бути поруч із нею. Моя свекруха виглядала ослабленою, що змусило мене запанікувати та швидко викликати швидку допомогу. Медики дійшли висновку, що вона потребує лікування, і спробували покласти її в лікарню, але там не було вільних місць. Не вагаючись, я запропонувала забрати її до нас додому, щоб полегшити доступ до необхідної медичної допомоги. Я ніколи не могла передбачити, що станеться далі. Увійшовши до квартири, мій чоловік одразу ж накинувся до мене, запитуючи, чому його матір в нас, і вимагаючи, щоб вона повернулася до власного будинку. Шокована його поведінкою, я відчувала, що моя свекруха за моєю спиною стала хвилюватися і відчувати занепокоєння. Я стояла на своєму, заблокувавши їй вихід і наполягаючи на тому, що вона зняла пальто і сіла у вітальні. Незважаючи на заперечення чоловіка, я чітко дала зрозуміти, що мій будинок – це моя територія, і це було моє рішення дозволити його матері залишитися з нами на час її лікування. Якщо у нього є якісь застереження, він може піти. Чоловік у гніві вилетів з квартири, а я зрозуміла, що не можу далі жити з чоловіком, який так бездушно ставиться до власної матері. Решта вечора пройшла спокійно, і я вирішувала відстоювати себе і тих, хто мені дорогий, чого б це мені не коштувало. Любі друзі, а як би ви поступили на місці нашої героїні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях. Нам буде дуже цікаво їх прочитати.